Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо трішки один із прикладів текстури, як я накладав текстури от в цій роботі, тобто в мене ось вулик є, і на нього потрібно було не просто накласти текстуру, а щоб він виглядав як реальний. Отже, що ми повинні поставити, яку текстуру? Перш за все, це колір вулика. Ну, це колір, це звичайна фарба. От ми пофарбували звичайний вулик, і він має якийсь колір. Але це дуже бездоганне таке фото у нас виходить або зображення, воно не наскільки реалістичне. Якщо ми візьмемо реалістичність, ті вулики, що стоять десь в лісосмузі, десь в посадці, вони, звичайно, не будуть виглядати як от з фабрики, щойно пофарбовані. Тому на них потрібно накладати ще текстуру. Ось ми бачимо подряпини різні. Ось подряпини тут ідуть. Далі це пил падає на вулики, і, звичайно, вони не будуть мати такий бездоганний колір. І тому от нам потрібно бути спостережливими і помітити ці от невеличкі такі проблемки. І це все потрібно буде сюди накладати. От зараз я пролистаю. Звичайно, ця робота в мене також не бездоганна, але принцип, я думаю, буде зрозумілий. Ось годівничка в нас у вулику. От ми бачимо, що, звичайно, вона не буде також виглядати як така нова, тому що годівнички ставляться на зиму, а потім вони складаються великими кучами. От якщо там пасіка 100 вуликів, то от 100 таких годівничок лежать, там друг об друга, можливо, десь там б'ються і так далі. До того ще тут віск буде наліплений. Тому потрібно от таку текстуру накладати. І також ось у мене, наприклад, соти. Соти у мене зроблені просто, я зробив один шестикутник такий і прокопіював його за допомогою Array модифікатора, і потім ці ряди прокопіював і ось так поставив. І потім я взяв шестикутник зашитий уже, там така шестикутна грань виходить, і от також їх прокопіював, нібито от дітва закрита у цьому вулику. І на це все також потрібно якийсь шум, або грязь, або подряпини накладати і так далі. Ось ми бачимо, наприклад, тут у нас якісь дефекти, вулики перевозяться або на платформі, або грузяться в якийсь причеп, кузов автомобіля і везуться, звичайно, коли їх навантажують, розвантажують. Як би це було неакуратно, все одно воно ось тут дряпається, деформується тощо. Ось ми бачимо збоку. От воно додає якби реалістичності. Тобто тут ще потрібно трішки попрацювати, скільки текстури додавати чи не додавати. Зараз ми це все розглянемо. Тепер кришка. Ось якщо ми подивимось на кришку, Ось кришка також на неї накладено рельєф якийсь, якісь подряпини, от, тощо. Тепер ось дивимося на льоток. Льоток у нас от ця кришечка, вона також десь якісь подряпини, десь якісь вибоїни і так далі. Тобто це все досягається текстурою. І текстура, як я вже говорив в попередньому відео, вона дуже велику роль відіграє. Тобто ми зразу працюємо над самою 3D-моделлю, її елементами, реалістичністю і так далі. А вже потім можемо додати матеріали, пропрацювати ті матеріали. Тобто з матеріалами також йде не менше якби клопоту. Щодо організації вашої моделі, ми бачимо, в мене я от зробив таку універсальну модель, і я зазвичай і роблю такі універсальні моделі, щоб їх можна було використовувати і в дизайні, і можна було роздрукувати цю модель, якщо хто бажає, і можна по деталям розібрати, використати, наприклад, в інших роботах. Тому я стараюсь узагальнювати насамперед і для себе, тому що якщо ось так все оце от зараз я отак трішки розгорну, ось у мене колекції йдуть. От іде Beehive Body, це у мене сам вулик. Ось зараз я переключусь на матеріали. Ось, це сам вулик із усім, що в ньому. І от ті рамочки, вони батьківство прикріплено до вулика, щоб коли я тягну вулик, оті всі рамки, льотки, вони не залишались на тому місці. Ми виділяємо усі ці елементи, потім клацаємо на батьківський об'єкт, наприклад, на вулик. Беремо зразу дітей, виділяємо, беремо за руку і ведемо до батьків. І прикріпляємо до вулика. І от ті всі елементи вже його якби дочірні. І вони ось знаходяться ось тут усі. Я можу це все зразу підписати будь-як, але потім це все перейменовується в англійську мову. Ось бачите, в мене рамка велика, шуруп. А так зазвичай воно все перейменовується на англійську мову, тому що її так, цю модель, легше продавати. Люди розуміють, що вони купують, і можна навіть цю розгортку з об'єктами також зробити скрін і прикріпити до моделі, яка продається. І таким чином в мене ось Beehive Body, це у мене вулик. Далі перший корпус, от ми можемо приблизити, подивитися. Ось там у нас також текстури накладені. Вон ми бачимо на дерево. Можемо його відобразити. Можемо також прибрати, наприклад, cover, це криша. Ось ми прибрали, ми бачимо тут годівничка в нас. І можемо прибрати другий корпус ось таким чином. І ось так можна вже працювати з дизайном. Тобто ви прибираєте, додаєте щось і так далі. І вулик у нас, наприклад, Have Open.
Раз, все, в нас цього вулика немає. Зараз я приховаю ось цей світ оточення. І де він у мене? Ось він у мене прихований. Тобто таким чином я навіть інколи роблю, ну не інколи, а дуже часто роблю просто, треба там скріншот виставити. І не потрібно там чекати, доки пройде рендер. Рендер доволі довго йде, тобто ось ця картинка, якщо це картинка, вона ну, годину буде приблизно рендеритися. Тому що комп'ютер у мене не такий суперпотужний, у мене звичайний комп'ютер для роботи з документами, і тому це все відбувається дуже довго. Тому я наголошую не один раз, якщо ви хочете зайнятися серйозно 3D-графікою, особливо це для дизайну, то вам потрібен хоча б ігровий комп'ютер, в якого там прокачані відеоадаптер, оперативна пам'ять тощо. Тепер щодо матеріалів. От ми візьмемо корпус вулика, виділимо. І ми заходимо, це повертаємо ось так, і ми заходимо в матеріали. Звичайно, в мене доданий просто колір зразу, а все інше я робив у шейдингу, тому що шейдинг дозволяє професійно працювати з цими матеріалами. Текстури, які я використовував. Ось цю текстуру я використовував для годівнички. Це ось бруд, тобто вулик не новий стоїть у степу, на нього пил падає, на нього з трави там щось сипеться і так далі. Тобто оце все нам потрібно передбачити. І ми скількись процентів бруду ставимо, і в нас тоді реалістичніше виглядає. Ось такі пошкрябини є. Ми накладаємо ось такі текстури, і вони якби по принципу чорне-біле вичисляють або пошкрябини рівнини, або рівнини пошкрябини, тобто там уже в залежності, яка текстура і як ви з нею працюєте. Ось звичайні пошкрябини. Їх можна зробити пензлями різними в фотошопі. Наклацати на білому полотні, і у вас вже готова текстура, яка вам задасть отой рельєф. Тобто ось це, в принципі, задає рельєф або шероховатість, не колір. Тому що тут є ось білий колір, чорний колір і так далі. Коли ми прикріпимо, наприклад, глянцева у нас поверхня, і ми прикріпимо шероховатість іменно ось таку, то у нас де оці білі сегменти, вони будуть глянцеві. Все інше буде шероховате. Тобто оці подряпини, вони не будуть світитися. Це можуть бути відбитки пальців, це можуть сліди якісь бути, ну і так далі.
Якщо у вас вона працює навпаки, тобто ось ці царапини глянцеві, а біле у нас залишається, наприклад, шероховатим, то тоді ми ставимо реверс, і воно у нас вивертає навпаки кольори. І тоді у нас буде навпаки. Це я також використовував цю текстуру як бруд. Це ось дерево у мене для рамочок, причому накладав і як текстуру, і як рельєф. Тому що там, де сучки попадаються, нам потрібно трішки рельєфу задати. І тепер відкриваємо shading і дивимося, що у нас тут. Я ось так підніму. Включимо матеріали, щоб ми бачили, що у нас тут є. Я зараз трішки зіб'ю оце все докупи, щоб нам трішки було легше з цим всім працювати. І так, ось сам наш ось цей об'єкт. Перший ось цей роз'єм нам дозволяє підключити текстуру зверху на об'єкті, другий всередині об'єкта, припустимо, у нас якась капсула і всередині дим. І от текстура диму накладається, вона нібито як всередині. І рельєф, тобто та текстура буде видряпана і ви вже зможете регулювати її розмір. В попередньому уроці я розказував, як от додавати оце все. І зараз я просто хочу розібрати на конкретному прикладі, як ось я це все накладав. Рельєф в мене ось тут таке видовбане, там десь випуклості і так далі. Тому я взяв ось тут текстуру. Ось це саме ось ця текстура. І що ми можемо зробити? Ми можемо її, цю текстуру розтягувати. Тобто ось scale, ми її по ширині розтягуємо або зменшуємо. Тобто, коли ми будемо його зменшувати, отакі квадратики цього малюнка будуть накладатися. І таким чином ми можемо регулювати більше їх квадратиків, чи один квадратик на все розтягнути, замостити і так далі. І, звичайно, по осям ми їх двигаємо і дивимося, як у нас виходить. Локація. Локація ми можемо передвигати. Наприклад, у нас ось тут, припустимо, щось буде, якийсь сучок, да? А нам потрібно його передвинути сюди. То, звичайно, ми дивимося, ось у нас Y, і ми по Y починаємо тягнути ту текстуру. Ось, бачите, у нас пошкрябини починають рухатися. Далі, в мене ось цей вулик якби квадратний, тому я зразу ставлю тут Кубічний і ставлю бокс, щоб у мене не було такого ефекта, що зверху текстура наклалася, а потім останній ряд пікселів взяли і так промазали. І вийдуть ось такі полоски. Це все у мене також було, коли я робив годівничку. Ось тут на годівничці зверху наклалася оця текстура, а збоку було просто полоски, як наче взяли її, отак обрізали край і мазнули. Тому без от тієї кубічності, ось тут бокс, cubic box, не буде того ефекту, який нам потрібен. І тому його потрібно ось тут обирати. І коли я її ставлю напряму на рельєф, без оцього Color Ramp, то він у мене на всю потужність починає видряпувати. От ми, в принципі, можемо зараз відключитись. Ось що в мене виходить. А мені така потужність не потрібна, тому що це якби вулик, який випав із автомобіля, коли його везли на пасіку. Тому у мене вставлена оця Color Ramp, і я ось ці повзунки тягаю, і таким чином я добиваюся більше чи менше мені потрібно тут газу додати. Так, тепер щодо самого кольору. Тут у мене текстура бруду. От ми зараз навіть глянемо. Це у мене спрей. Ось це у мене подряпини йдуть. Ось це у мене подряпини йдуть. Тобто ці подряпини у мене йдуть сюди, і я їх змішую з ось таким кольором. І ось цим фактором я регулюю більше подряпин чи більше кольору. От ці мікси нам дозволяють змішати. От, наприклад, ось тут у мене, конкретно перед самим об'єктом стоїть мікс шейдер. Тобто він змішує два кольори. І ми показуємо більше того чи більше того. От зараз в мене стоїть 50 на 50. Тобто у мене тут стоїть колір з подряпинами кидається. І тобто я ось тут можу трошки темніший поставити, і ті подряпини в мене будуть кольорові. І оцю текстуру мені треба скопіювати звідси сюди. Для чого? Щоб у мене кольорові оці темніші подряпини співпадали з рельєфом. І таким чином, що всередині буде подряпин, у мене якби рельєф. Ну там я вже передвигав і, звичайно, вони в мене не співпадають. А потім, коли в мене У мене колір і подряпини змішані йдуть сюди. Також я показую, це сам колір вулика у мене. І я ставлю, наприклад, 50 на 50. Тобто тут у мене колір з подряпинами, тут чистий колір, і таким чином я змішую. Тут би я міг поставити ще один мікс і домішати ось таким дивом сюди ще просто ось тут замінити грязюку і додати трішки грязюки. І таким чином у мене от вийшла така текстура. Тепер, що я хотів звернути увагу. Ну, ось так я складу один вулик. І я зараз увімкну навіть рендер, щоб ви побачили, як вони виглядають, ці рамки. От у нас рендериться, і ми бачимо, що хоча б у нас текстура накладалась однакова, але ось тут ми бачимо є сучок, тут його немає. Тут ось є, тут вже немає. Потім ось цей малюнок, він тут є ось, тут вже він не повторюється. Якщо ми будемо накладати один матеріал на всі рамки, то цього ефекту не буде. Яким чином це все робиться? От ми бачимо, у нас три дерево. У мене їх декілька штук. Тобто перший у мене був ось цей. Це був накладений на рамку і відрегульовані вже повністю текстури. Що в мене тут є? У мене тут є колір іде. Так, я спущу, щоб видно було, куди який вузол. От у мене йде текстура, накладається вже на матеріал і йде конкретно, вимальовується текстура. А потім ця текстура у мене йде ось сюди на рельєф, і я її регулюю дужче чи менше. На іншу рамку що я роблю? Я виділяю іншу рамку, накладаю на неї той же матеріал і натискаю «Копіювати матеріал». У мене зразу додається 3, 1. І таким чином у мене вже новий матеріал. Я беру ось тут його карту, міняю, тобто де він знаходиться. По величині трішки можу розтягнути. І також можу поміняти локацію ось цієї текстури. Тобто тут знаходилась в цьому місці, на наступній рамки, де я її скопіював, це вже другий матеріал, скопійований з цього. Я просто передвигаю по якійсь осі XZ, ось тут, і в мене міняється трішки текстура. І вони виглядять не так, як нібито там з інкубатора всі схожі. Тепер дивимося на рамку. Рамка також у мене приблизно те саме, але я ось цю текстуру поставив на рельєф і поставив також на roughness. Зараз я приблизю трішки. Ось на roughness, на шершавість. Тобто ота текстура пошкрябин, що я показував, вона накладається дрібна сюди. Я її зжимаю максимально. Я її ставлю так, щоб у мене були маленькі такі кусочки тих царапин, і царапини були дрібніші. І таким чином у мене відбувається не тільки рельєф іде через фактор, а і шершавість. Тобто сам віск, можливо, він трішки блищить, а оця шершавість, вона буде на roughness. Тобто там, де ці шкрябини, воно не буде блищати. Тепер щодо організованості. От, наприклад, я копіював один вулик, і він у мене знаходиться отут Beehive Body і в наборах першого вулика. Але це вже другий вулик. Тому я можу ось так взяти, виділити, права кнопка, Move to Collection і відправити в певну колекцію. І таким чином у мене все по колекціям. Я можу щось заховати, щось показати. Тобто ось у мене ці вулики окремо і так далі. Ну і цей вулик у мене у багатьох варіантах, тобто я можу його і надрукувати, і використовувати для дизайну. Ось, наприклад, у мене я можу відкрити слайсером, подивитися, як у мене він буде друкуватися. Ми можемо подивитися, як він буде друкуватися шар за шаром, ось так. Тобто це вулик ціляком. І ось вулик у мене по запчастинам, його можна роздрукувати як сувенір і зібрати, і подарувати, наприклад, якомусь бджоляру. Доволі така цікава буде ідея. Тобто окремо рамочки там з дітвою, ненавощену рамку, тут кормушка. Оці скоби на ручки можна було б, наприклад, виготовити із скріпки канцелярської товстої і повставляти їх уже, і потім прикрутити дрібними шурупами. Отже, ось така робота, яка робилась універсальною і для друку, і для дизайну. 3D принтера в мене немає. Якщо ви хочете роздрукувати цей вулик, під відео я залишу покликання, де його можна придбати, цей вулик. Якщо ви надрукуєте, будь ласка, киньте якимсь чином мені фото. Мені дуже цікаво, як він вийде роздрукований, особливо якщо так по запчастинам зібраний. І після цих всіх маніпуляцій, звичайно, мені потрібно ще поставити освітлення. Тобто ось у мене освітлення. Ми вибираємо point і можемо його трішки приблизити, віддалити, як нам потрібно, під яким кутом. Ми бачимо, як воно світить.
Ну там світло — це у нас текстура. Ми її можемо відімкнути. Ось тут зробити трішки темніше і подивитися, як воно виглядає. Отже, гадаю, на цьому відео все. Якщо будуть цікаві роботи в мене з текстурами, я от вам пізніше ще щось покажу.